Залученням державного бюджету на питання термомодернізації. Коли ми будемо бачити, що держава цю програму буде фінансувати, ми цього року заклали мільйон, показати державі, що ми готові співфінансувати також цю програму. З міського бюджету у нас закладений мільйон гривень. Так? І плюс держава вимагає все ж таки, щоб об'єднання співвласників чи власники житла також брали участь в співфінансуванні. Наприклад, у нас був прикрий випадок минулого року, коли держава включила наше О С Б Б Назара Яремчука на дах, тобто капітальний ремонт дахової покрівлі. От, ну і виявилося, що О С Б Б відмовилося проплачувати кошти, відповідно, міський бюджет брав на себе ці зобов'язання. Тобто, щоб такого не досягати, тобто ми зараз беремо зобов'язання цього О С Б Б, що вони готові співфінансувати, тоді ми будемо
А шістдесят мільйонів міський бюджет? Ви заклали шістдесят мільйонів на дванадцятий рік міського бюджету. Звідки шістдесят?
е, на термомодернізацію мільйон з міського бюджету.
Мільйон з міського бюджету.
Загальна сума на програму шістдесят мільйонів.
Е, шановний Петро Володимирович, ви дивитеся програму реформування, напевно, житлово-комунального господарства, там шістдесят мільйонів з міського бюджету. А ми говоримо про програму термомодернізації енергоефективності енергозбереження.
Так, відповідає іншу програму.
Це дві різні програми.
Правильно. Але ми говоримо про те, що ви закладаєте кошти, яких немає зараз в бюджеті.
Петро Володимирович, ви задаєте питання не по тому, по чому доповідає доповідач.
Це інша програма.
Ви говорите по другому, по другому питанню порядку денного.
Зараз наступна буде. Так.
Будьте уважні.